Ну, давайте продовжимо сьогодні з нашим уривком. Псалом 5. Я прочитаю із перекладу нового перекладу українською. Називається. Псалом 5. Керівнику хору для виконання в супроводі сопілок. Псалом Давидів. Зваж на слова мої, Господи, зрозумій мій стогін. Прислухайся до звуків мого зойку, Цару мій і Боже мій, бо Тобі я молюся. Господи, вранці Ти почуй мій голос, вранці я постану перед Тобою і чекатиму. Адже Ти не той Бог, якому до вподоби беззаконня, зло не мешкатиме поряд із Тобою. І не встоять пихаті перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх тих, хто поводиться свавільно. Ти знищиш тих, що промовляють неправду. Людина кровожерна і підступна. Гидка для Тебе, Господи. Але я завдяки великій Твоїй милості увійду до дому Твого, поклонюся у бік храму святині Твоєї, сповнений страхом побожним перед Тобою. Господи, веди мене Твоєю правдою заради ворогів моїх. Вирівняй шлях Твій переді мною. Адже немає у вустах їхніх щирості. Їхній внутрішній світ – руїна. Гортан у них відкрита могила, язики у них слизькі. Оголоси їм вирок, Боже, нехай впадуть вони через підступні задуми свої. Відкинь їх через численні беззаконня їхні, адже вони повстали проти Тебе. І тоді радітимуть усі, хто на Тебе надію покладає. Їхні вигуки щастя лунатимуть вічно. Простягни свій покров над ними, і звеселяться тобою ті, що ім'я Твоє люблять. Бо Ти благословляєш праведного, Господи, наче великим щитом вкриваєш його Твоєю прихильністю. Дехто з вас може пам'ятати фільм «Викрадена», називається, якщо російською «Заложниця». Головного героя грає Ліам Нісон. Його 17-річна дочка вирушає з подругою у подорож до Франції, і її викрадають секс-торгівці. Нісон – колишній солдат спецназу, який <clears throat> від викрадення дочки впадає в лють, вбиваючи якомога більше тих торговців людьми, намагаючись врятувати свою дочку. І, звісно, порятунок дочки – його головна мета, але його лють у знищенні супротивників також явна. Спойлер, він рятує її. Треба було дивитися раніше. Навіщо починати з цього? Ну, це, мабуть, один з тих псалмів, які змушують людей говорити щось типу «Ось мені не подобається старий заповіт, там Бог гнівається, він злий». Але саме такі псалми нам потрібні сьогодні в Україні. Розумієте, цей псалом показує нам, що Божа ненависть і гнів проти лиходіїв насправді є чимось добрим. Так само, як гнів Нісона у фільмі, це пов'язано з Божою любов'ю до своїх дітей. І все ж, як ми побачимо, існує дилема. Отже, сьогодні у нашому уривку ми розглянемо, по-перше, дивовижну красу Божої ненависті. По-друге, дилему Божої ненависті. І по-третє, як вирішується ця дилема. Добре. По-перше, дивовижну красу Божої ненависті розглянемо. По-друге, дилему Божої ненависті. І по-третє, як вирішується ця дилема. По-перше, дивовижна краса Божої ненависті. Це насправді перший справжній псалом, який ми вивчаємо, оскільки він є молитвою безпосередньо до Бога. І як і в багатьох інших псалмах, Давид тут волає до Господа про своїх ворогів. Він описує свою молитву як стогін, зойк. Душа Давида страждає від нападів ворогів і, послухайте, він знає, що Бог хоче почути наш стогін. Розумієте, інколи у нас є таке уявлення, що коли ми приходимо до Бога у молитві, то треба приходити дуже благоговійно, дуже спокійно. Або якщо ми приходимо з напруженими емоціями, то можемо прийти тільки з піднесенням духу та радістю. Але це не те, чого вчить Біблія.
Близько третини псалмів вважаються псалмами плачу. Це означає, що вони є вираженням смутку, гніву, втоми, люті тощо. Якщо ми вважаємо, що існують частини нашого досвіду або вираження нашого серця, які ми не можемо вилити Господу, це означало б, що Він не може і не хоче знати нас повністю. Але, на щастя, це не так. Більше того, ми можемо бути впевненими у тому, що можемо виливати свої волання Богу, як це робив Давид. Тому що ці реакції насправді відображають Боже ставлення. Послухайте, як Давид описує тут реакцію Бога на несправедливість, на лиходіїв. Він каже: «Ти не той Бог, якому до вподоби беззаконня, зло не мешкатиме поряд із тобою. Не встоять пихаті перед твоїми очима, ти ненавидиш усіх тих, хто поводиться свавільно. Ти знищиш тих, що промовляють неправду. Людина кровожерна і підступна гидка для тебе, Господи». Зверніть увагу, Бог зовсім не байдужий до зла. Він не є поза політикою, як деякі віруючі. Його гнів палає проти тих, хто хвалкуватий, кровожерливий, брехливий. Тут написано, він ненавидить їх. Зачекайте, скажете ви, а як же Бог є любов? Але зрозумійте, Бог ненавидить кровожерлих і злих саме тому, що Він є любов. Повернімося до нашої ілюстрації з Ліамом Нісоном. Саме тому, що він так сильно любив свою дочку, він був сповнений люті та помсти до тих, хто намагався знущатися над нею. Послухайте, ви можете пристрасно ненавидіти щось, тільки якщо ви пристрасно любите щось інше. Добре? Ви можете тільки пристрасно ненавидіти щось, якщо ви пристрасно любите щось інше. І навпаки, також, якщо ти нічого не ненавидиш, значить ти нічого не любиш.
За прикладом, далеко ходити не треба. Ми всі, я припускаю і сподіваюся, пристрасно ненавидимо кремлівську владу і російських терористів, які атакують нашу країну. Але це чому? Тому що ми палко любимо наші сім'ї, наші міста, нашу свободу, нашу країну, справедливість і навіть просто спокійний нічний сон. Навпаки, людина, яка байдужа до зла, що нападає на нашу країну, не любить по-справжньому нічого у нашій країні. Клайв Льюіс, письменник, у своїй книзі «Любов» пише: протилежністю любові не є ненависть, а байдужість. Справжня любов до чогось обов'язково передбачає ненависть до всього, що їй загрожує і хоче її знищити. Наступне питання. А як же любіть грішника, ненавидьте гріх? Тут написано, що Бог ненавидить не просто свавілля чи кровожерливість, а людину, яка чинить ці речі. Якщо немає покаяння, то і немає розділення між грішником і його гріхом. В такому випадку і гріх, і грішник перебувають під справедливою Божою ненавистю. А пекло – це вічне поєднання грішника з його гріхом, до такої міри, що гріх повністю поглинає його. Не залишається нічого людського. Відокремити грішника від його гріха означає визнати, що покаяння ще можливе. У цій людині ще залишилось те, що не було повністю поглинуте злом. Таким чином, найкраще розглядати описи Давида тут як остаточну позицію Бога проти злих людей, а не як на певний момент часу. Тобто, врешті-решт, вони будуть знищені. Зрештою, в пеклі немає розділення гріха і грішника. Молитва Давида про суд відповідає насправді Божій безмежній любові. Його ненависть до лиходія пояснюється його великою любов'ю до свого творіння, а особливо до своїх дітей.
Запеклість Божої ненависті і жах пекла – це, зрештою, твердження про безмежність Його любові до свого творіння. Пекло вічне, тому що вічна Божа любов. І все ж тут є дилема. Погляньмо на неї. Ось, погляньмо на цю дилему Божої ненависті. У Божій ненависті є певна дилема, як і для Бога, так і для нас. Дилему для нас, можливо, легше зрозуміти. Давид молиться тут проти своїх ворогів, проти тих, хто несправедливо нападає на нього. І це правильно, до речі, молитися таким чином. Ми не повинні соромитися молитов про те, щоб Господь покарав їх, щоб покарав тих, хто повстає проти Божої справедливості, проти тих, хто нападає на нас у своїй кровожерливості. Когось вбивають. <laughs> І все ж, якщо ми уважно придивимося до описів, якщо ми зупинимося, дуже дякую, якщо ми зупинимося, щоб подумати про те, хто тут описується, ми можемо завагатися. Чому? Хто вони? Пихаті, свавільні, гордовиті. Питання. А ви коли-небудь буваєте гордовитими? Чи буває так, що ти дивишся на інших зверхньо? Вважаєш себе кращим за інших? Чи ви високої думки про себе? Чи думаєте ви, що ніхто не розуміє речей так правильно, як ви? Це гордовитість. Бог ненавидить пихатих. Також описуються ті, хто говорить неправду, ті, хто обманює. А ви, питання, коли-небудь брешете? Якщо скажете ні, то брешете прямо зараз. Чи обманюєте ви, чи маєте різні історії для різних людей? Чи ви шляхом нечесності домагаєтеся того, що не належить вам? Бог ненавидить брехливих. Цікаво, що коли Давид описує лиходіїв у 10-му вірші, він не каже, ось вони нападають на мої міста, намагаються вбити моїх дітей і так далі. Навпаки, майже кожен опис пов'язаний з їхньою річчю.
Він пише, адже немає у вустах їхніх щирості. Їхній внутрішній світ – руїна, гортан у них – відкрита могила, язики у них слизькі. Тобто він тут описує наклепи, звинувачення, плітки, брехню. Це, на жаль, улюблені гріхи в церкві. Ми говоримо собі, що це не серйозні гріхи, але це не те, що говорить Писання. В Новому Заповіті Яков пише: так само і язик, маленький орган, та великими речами вихваляється. Ось який малий вогонь, а запалює такий великий ліс. Язик також є вогнем. Язик – це світ неправди, встановлений між нашими органами. Він опоганює все тіло і запалює коло життя, сам підпалюючись від геєни, тобто пекла. Щоб побачити, насправді, зло і руйнівну силу неправдивої мови, достатньо подивитися декілька хвилин виступів Соболєва чи якісь інших кремлівських пропагандистів. До речі, я не рекомендую це. Але коли ви використовуєте свою мову для звинувачень, для пліток, для наклепів на інших, ви опиняєтесь в одному човні з Соболєвим, Симонян і Песковим. Соловйовим. Вибачаюсь дуже. Ви зрозуміли, про кого я. І ось у чому дилема. Якщо ми уважно читаємо описи лиходіїв тут, яких Бог знищить, ми повинні усвідомлювати, що ми серед них. Якщо цього не усвідомлюєш, то повернися до слів про гордовитих. Дилема для нас у тому, що ми, молячись проти лиходіїв, по суті молимося проти себе. Але це також висвітлює дилему для Бога. Давид, який молиться тут проти кровожерливих і брехунів, це той самий Давид, який збрехав і вбив чоловіка Вірсавії, щоб приховати свій гріх. Бачите, ті самі лиходії, яких Бог ненавидить, є тим самим творінням, яке Він любить. Вони і ми, його власні діти.
Напевно, немає більшої дилеми для батьків, ніж та, коли хтось з ваших дітей завдає глибокого болю іншому. Давид пережив це. Один з його синів зґвалтував його дочку, а потім інший його син вбив першого з помсти. Без вагань ви би знищили чужинця, який вчинив таке зло одному з ваших дітей, але якби це зло зробила ваша дитина, як бути? Ось і є дилема для Бога. З одного боку, він любить своє творіння, своїх дітей, Давида, нас. І тому хоче знищити тих, хто нападає на нас і завдає нам болю. З іншого боку, ці лиходії також є його творінням, його дітьми, хоча бунтівними дітьми. Бог підкреслює цю дилему в книзі пророка Осії, 11 розділ, говорячи про повстання Ізраїлю проти нього таким чином. Це слова Господа. «Бо вони відмовилися до мене повернутися. Меч лютуватиме по містах його. Він вигубить усіх його воїнів. Але як, Ефраїме, можу я тебе лишити? Ізраїлю, як можу я тебе віддати? Моя любов до тебе занадто сильна. Своєму гніву я не дам волі і не винищу знову Ефраїма». Тобто ось дилема у Господа. Як же вирішити цю дилему? Так для Бога, так і для нас. Давайте подивимося на це, як вирішується дилема. Важливо тут звернути увагу на те, як Давид протиставляє свою позицію лиходіям, проти яких він молиться. Він каже: «Але я завдяки великій твоїй милості увійду додому твого, поклонюся у бік храму святині твоєї, сповнений страхом побожним перед тобою». І в кінці: «Бо ти благословляєш праведного, Господи, наче великим щитом вкриваєш його твоєю прихильністю». Давид не просить Господа стати на його бік, тому що Давид набагато краще за інших, тому що він безгрішний. Ні, навпаки, він знає, що Господь за нього завдяки своєму милосердю. Слово, яке вживає Давид, є дуже специфічним словом на івриті. Звучить хесед. Воно означає Божу любов заповіту.
Його обіцянка, Його благодать або прихильність, яка є щитом. Бачите, храм, тобто Божий дім, не був місцем, куди приходили безгрішні. Навпаки, це було місце, куди можна було прийти і сповідати гріх, каятися в ньому і отримувати милосердя. Раніше ми казали, що відокремити гріх від грішника означає визнати можливість людини отримати милосердя, але в покаянні ця можливість стає реальністю. Ніщо не може відокремити нас від наших гріхів і провини, окрім покаяння. Тому, послухайте, покаяння є найбільшою зброєю віруючої людини проти гріха. Але коли ми відкладаємо або відмовляємося каятися, ми наполягаємо на тому, щоб залишитися поєднаними зі своїм гріхом. А це і є суд пекла. У старому заповіті акт покаяння супроводжувався жертвоприношенням. Це є і в цьому псалмі, хоча в перекладі, з якого ми читаємо, це пропущено. В іншому перекладі, четвертий вірш, звучить так. «Щоранку, Господи, Ти чуєш голос мій, коли я приношу Тобі жертву і терпеливо чекаю відповіді». Коли віруюча людина в старому заповіті приносила жертву, він клав руки на голову тварини і промовляв сповідь. Потім тварину вели на заклання. Образно кажучи, тварина брала ці гріхи на себе. І вони відокремлювалися від людини, яка їх вчинила. І тварина потім отримувала відповідне покарання замість людини. Дилема справедливої ненависті Бога до гріха може бути вирішена тільки через наше покаяння і через жертву, яка бере на себе справедливе покарання замість нас. Ось чому, коли прийшов Ісус Христос, Іван Хреститель сказав про нього: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Він став жертвою, яка взяла на себе Божий гнів і ненависть до гріха. Хоча б він був безгрішний, його відкинули як бунтівника. Хоча він був улюблений син Бога, він взяв Божу ненависть на хресті замість нас.
Праведний вогонь Божого гніву поглинув його, щоб ми, які покладаємо на нього надію, могли радіти вічно, як тут написано. Він став у певному сенсі тим великим щитом, який поглинув удар Божого покарання, щоб він міг вкривати нас благодаттю. Ось чому і ми можемо бути впевнені, що справедлива Божа ненависть до гріха більше не є для нас загрозою. Саме так Бог може справедливо покарати зло та гріх і в той же час не знищити нас. І хоча правильно молитися про те, що Бог судив злих, кровожерливих, також правильно молитися про їхнє покаяння, щоб їхній гріх був насправді знищений через хрест. Бо ми також є злими, і в цій благодаті наша єдина надія. Якщо ми впевнені в Божій любові, в Його милосерді та прийнятті, в тому, що Він виправдав нас, тоді нам не потрібно намагатися виправдати себе наклепами, звинуваченнями, плітками та брехнею проти інших. Ми можемо спочивати на Його слові про нас, що ми отримали Його завітну любов через смерть Христа.